Настав момент істини. Протягом трьох епізодів ми створювали будівельні блоки, професійну графіку, унікальний саундтрек та динамічні відеокадри. Сьогодні ми об'єднаємо все це в одне ціле. Ласкаво просимо у фінал серії AI-Творець. Для фінального монтажу ми використаємо CapCut – потужний та абсолютно безкоштовний відеоредактор. Вам не потрібно бути професіоналом, щоб впоратись із цим. Я покажу вам основні кроки. Перший крок. Завантажуємо в проект всі наші файли, які ми так старанно створювали. Ось вони, готові до магії монтажу. Почнемо з візуальної історії. Я розміщую наші кліпи на таймлайні. Спочатку наш головний кадр з чашкою, щоб задати атмосферу. Потім динамічний кадр з зернами. Тепер додамо душу нашого відео – саундтрек. Розміщуємо його під відеорядом. І фінальний акорд. Додаємо наш слоган на чорному тлі в кінці ролика. Все, наш ролик готовий. І ось він. Від кількох текстових промптів до готового професійного відео. Ми пройшли цей шлях разом, використавши потужність штучного інтелекту. Тепер ви знаєте, як створювати графіку, музику, анімацію та об'єднувати все це в єдиний проект. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Це був лише перший проект. Підписуйтесь на канал Синтез AI, щоб не пропустити нові, ще більш захоплюючі експерименти. До зустрічі!